Вітання всім, вісімнадцяте десяте, все той же південь України. Приїхав подивитися на свою озиму. Сіяні края другого жовтня, а напряму пішли п'ятого жовтня, тому що забивало, горнуло, сівалка не пішла. Ну, різниця суттєва. Три дні, а вид зовсім другий. Є тут експеримент, де напряму по палки сіяно, а є де по дисковці. Це той пай, який я не досіяв, чи не пай, а поле, яке я не досіяв три гектара, дощ нагнав, ну так я їх вже досівати не планую, та й вже й пізно, в принципі. Сіяли, нагадаю, сіялкою Титан, трактор з автопілотом. До речі, по рядках, як він веде, ну все чітко, все сіє, стик, стик. Є, звісно, нюанси, де виляє, але не суттєві. Міжряддя двадцять сантиметрів. Сіяв без добрив. Подивимося, що, що з цього вийде. Селітра вже закуплена. Кормити будемо селітрою по весні. На осінь це буде все. Волога ще є. Ці края, які три дні раніше сіяні, вже вторічний корінь відбиває. Ну, а це що на три дні пізніше. Поки що нічого такого з нею не відбувається. Три дні, казалось би, а різниця йо-майо. Приморозки у нас вже дня чотири, мабуть, по мінус три на утро. Але днем, звісно, тепло. Я думаю, що встигне вона покуститися. Надіюсь на це. По льону пізніше подивлюся, посів буду проїжджати. Зупинюсь, відзніму. Там вже раз проїжджав, але не зупинявся, ну щось він. Ця озимка по льону мене щось взагалі не радує.
Ожидання були одне і друге, якась вона, як це правильно сказати, квола. Ну нічого, експеримент буде. Далі покажу, як я там по ріперу дискував, яка картинка вийшла. До речі, по сівалки от ішов, знайшов бок. Ну, не без гріха. Ну, це одне єдинственне. Так, по палки посіяли, в принципі, гектар вісімдесят цією сіялкою. Є мінус один, що палкою висівниці чи сімипроводи диряве воно конкретно. Не конкретно, наверное, з десяток поміняли. Може менше, ну сім-десять десь так. Ну, але в принципі, я думаю, на солярці вони відіб'ються. Прямі посіви непогано виглядають. Ось кусочок я тут не досіяв. Ну, я ж кажу, сюди закінчується зимка. Сусід піонер косе. Непогано сипе теж щось до тридцятки. Правда, не знаю, який піонер. Піонери в цьому году зарекомендували себе в нашому регіоні. У мене піонерів взагалі не було посіяно, але люди, я не знаю, чув я, що і сорок два косять. В принципі, це так розказують. Те, що погано насипало, то це Євраліси, Бела. Ну, зараз вони Лідеа насипали вообще ні о чому. По сімнадцять-п'ятнадцять центнерів сипали. Це при тому, що в прошлому році двадцять дев'ять всі косили, понабирали їх, сімдесят відсотків своїх посівів посіяли цим посівматом, а він насипав в цьому році сімнадцять. Ну, вивод один. Вологу любить Євраліс чи Лідеа. А до посухи він ніякий. Ну, коли є ізбиток вологи, як в прошлому році, то в принципі сипе все під тридцять. Так що Євраліси і Лідеа поки немає смисла над ними заморачуватися.
Так, так, дисковочка по ріперовочці. Ноутільний пай, хто дивився раніше. Була одна дисковка після ячменю. І потім ріпер, глибокорихлення. Вже падалка покущилась. З уборкою, з посівною не встиг я його закультивувати. Їхав із шабашки, попробував з дисками зайти. Виходить класно. Виходить класно. Подобається все, все красиво, м'яко. Почва бомба, хоч бери та щось посій. Але буде сонях. Два рази я не захотів дискувати після уборки, після жнив. В целях економії все робиться. Раз задискував, потім вже пішла падалиця знову. Загнав ріпер. А тепер дискую. Зато буде почва на весну вже рівненька, буде все красиво, да? Попригати трошки треба. Ну, то таке. По розходу я не знаю, що він там геть без нагрузки йде. Заправлюсь, ну я думаю, літра по чотири більше тут не буде. Так що сурові реалії півдня. У нас тут взагалі все сурово. Чи суворо. Суворо, правильно буде. Це ж все-таки південь, може хто не знає. Хто з центральної там України дивиться, тут наскільки все сурово, що замість шпаківень мужики некоторі на дерева собачі будки поприбивали. Так що будете їхати на югах, обратіть на це внимание. Сусіда вже озимка теж попробивало. Ну, ще вона не кущиться. Дождів, звісно, вже наче й надо. То не давав покоситись. Тепер ми вже стогнемо, що нам потрібна волога. Короче, нам не угодиш. Ну, тут ще в вологі в нього лежить. В принципі, куститься вона ще не, не планує. Всім добра, все буде Україна.